Ми будемо тримати своїх, навіть коли бомбить, і байдуже, що там ти. Тримати своє, тримати своє. Тримати своє.
Вітаю, я Вікторія Панченко, і сьогодні в програмі «Триматись своїх» артист, який увірвався до українського шоу-бізнесу буквально рік тому зі своєю піснею «Гусі» і вже підкорив мільйони сердець шанувальників.
Ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші гуси. Під музику, під нотки блюзу, знімай вже не твою блузу. А ну трошечки шуму. Варшава, дякую, які ви потужні. Дякую українцям, бачу кожного. Повертайтеся скоріше. Дівчата, бо ми без вас не можемо вже.
Це були кадри з благодійного грандіозного концерту Life Will Win у Варшаві. І наші журналісти зустрілися з Велбоєм за лаштунками та подивилися, як артист готується до виступу. В гримерках робоча метушня. Останні приготування і вже за кілька годин розпочнеться концерт. Артисти відпочивають після прогону, налаштовуються на позитивні емоції перед виступом. Нашим журналістам вдалося проникнути до гримерки співака Велбоя. І саме ми першими побачили артистичний костюм.
Що за в мене від українського бренду? Треба підтримувати українське. Що за такі от? Last Resort. Що ти там? Це, дивіться, такий костюм. Він іде однаковий, тобто штани і такий светр, pleasures, все оригінал. Тут такий прапор у нас України є файний.
Співак зізнається, це його перший тур Європою, і Велбой із задоволенням ділиться враженнями.
Взагалі не в період війни, я в принципі вперше так за кордоном. Я був десь там в Турції, але в Європі ось я вперше, але мені подобається тут. Польща ще заїхав і відразу побачив лисичку, значить, на полі, зайчика на полі. І я подумав, що якщо тварини тут живуть мирно, то і люди, в принципі, тут живуть мирно. Дуже схоже на Україну. Таке відчуття, що я десь в Києві.
Це зараз WELLBOY усміхнений та на позитиві, а на початку війни його охопили емоції, і він просто зник з усіх радарів. 24 лютого і досі згадує, як страшний сон.
Я був в Києві, мене мама розбудила і сказала, що почалась війна. Потім я почув сирени вже. Перші тижні були дуже складні, тому що ми не знали з сім'єю, що робити, чи то їхати додому в село. Але це Охтирський район, Охтирка дуже постраждала. І оце метушіння і невпевненість в завтрашньому дні взагалі дуже вона бентежила мене всі ці місяці, тижні на початку.
В один день вони приймуть рішення поїхати у село. Тоді співак із родиною ще не знали, що на його рідну Сумщину сипатимуться ракети одна за одною.
Слава Богу, взагалі ще все вціліло. Ще не знаємо, що буде далі, але надіємося, все буде добре. В наше село нічого не прилітало, але Охтирка дуже постраждала. Охтирка – це 27 кілометрів від мого села, від мого будинку. І то там взагалі дуже багато прильотів, є дуже багато поранених. Охтирка – місто-герой.
Але й в його село зазирали ворожі диверсанти, та місцеві їх швидко виловили і дали копняка.
Мужики зловили охотники звичайні орків. Вони спочатку їх вивели в центр села, щоб люди подивились всі на них. Там зібралися всі бабусі, дядьки, тіточки. Кажуть, хлопці, ну навіщо? А хлопці по 19, по 18 років, там менші за мене.
Разом з колегами WELLBOY у турі Європою, але виступати з благодійними концертами хлопець почав ще в Україні. У госпіталях для поранених бійців, для медиків, які рятують життя, дітей з гарячих точок Маріуполя, Бердянську, Миколаєву.
Це, звичайно, дуже мене зворушувало, і я відразу відчуваю свою якусь місію в цьому, тому що звичайні концерти – це звичайні концерти, на них весело зазвичай, дуже така позитивна енергія. Тут ти не знаєш перші хвилини, як себе вести, але потім звикаєш, згадуєш, що це прості люди, такі, як і ти. І, можливо, саме моя пісня трошечки звеселить їх і якось допоможе їм. Ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші гуси. Під музику, під нотки блюзу, знімай вже не твою блузу. А ну трошечки шуму.
Творчість Велбоя допомагає і на фронті. Хлопці з 93-ї бригади переспівали ті самі популярні гуси.
Вона тебе тут посилає, і я тут уже не питає.
Я дуже зрадів, тому що саме 93-я бригада захищала місто Охтирку. І це було дуже символічно. Переробили там слова так, як вони мають бути у сьогоденні взагалі. І мені дуже сподобалось, я просто аплодував хлопцям, відписав там кожному. Я спілкувався з бійцями, в яких були травми дуже серйозні. І от вони не змогли вийти на мій концерт, і я заходив до них у палату і співав там їм акапельно. І вони були дуже раді і дякували мені величезне за те, що я роблю. Я дякував їм взагалі. Дуже така зворушлива картина була. Але люди пробують жити далі якось.
Жити далі обирає і WELLBOY. Тільки тепер життя проходить на колесах, в дорозі та на концертах. І свій день народження артист святкував напередодні концерту «Life Will Win». Співака привітала команда кварталу 95.
Ми їхали сюди, до Варшави. В общем-то, ніяк не святкував, але коли сюди приїхав, мені заспівали Happy Birthday і подарили міні-тортик такий. Дуже було приємно.
І хоч зараз він фізично у Варшаві, подумки весь час повертаються у рідне село, де перебувають його батьки.
Є тривога за рідних. І от я від'їхав, я не знаю, як я там знаю, де вони є, де вони знаходяться, але я не знаю, що завтра буде в моїй країні, тому я дуже переживаю. Переписуємося, і ця війна, напевно, що навчила трошечки цінувати ці моменти спілкування з рідними. Вишні розцвіли вже. Можливо, хтось не був в Україні, з вас не застав, але вони цвіли і дуже цвіли красиво. Я бажаю, щоб наша Україна так само розцвіла. Я дійсно зрозумів, що я неймовірно люблю свою країну, пишаюсь тим, що я українець. Я дійсно зрозумів, де мій дім, тому що раніше, можливо, я не до кінця розумів, як в тій пісні «Один в каное», у мене немає дому. Що от я вроді і там не вдома, і в Києві не вдома, і вже в село приїжджаю не вдома. Але я зрозумів, що і в Києві, і в селі, і будь-де, і тут, а в Польщі я вдома, тому що тут мене оточують свої люди. Будинок і дім твій там, де твої люди. Вишні, вишні, ну як так вийшло, наші з тобою вишні розцвіли. Ви!
Ви дивовижні. Дякую. Поїхали. Вишні, вишні, ну як так вийшло, наші з тобою вишні розцвіли на тому тижні. Вишні, вишні, ви дивовижні, ми з тобою дуже схожі, але не суміжні. І ламбадочка! Баночка вишневого компота, і не смішно, що так. Я підкинув вишню в небо, не попав до рота з першої хвилини. Закохався сильно, не дивився на часи, загубив годинник. Ніжно, так ніжно, вийшло, як вийшло, вище і вище. Я розумію, як це складно, я тут день, але вже мені додому хочеться, якщо чесно. Я не уявляю, як люди тут з початку війни. Трошечки їх підтримати, трошки висловити вдячність нашим братям, полякам та іншим за те, що вони виявились такі гостинні і такі чудові. Ну і, звичайно, зібрати необхідні кошти, це саме 500 тисяч доларів на медичні штуки, які рятують життя.
А ще на варшавській сцені WELLBOY презентував свою нову пісню «Ворогів на ножі».
Ворогів на ножі, перетнуті рубежі, ворогів на ножі, всі, всі, ворогів на ножі.
Артист вірить, не за горами той день, коли наші захисники відкинуть ворогів далеко за рубежі нашої країни. І от тоді він зробить те, про що так давно мріяв.
Поїду в село. Життя завжди перемагає, і добро завжди перемагає зло. Ми непереможні, бо ми українці! Слава Україні!